Ми з вами знаходимося у студентському парку. Він носить таку назву через близькість до нього Полтавського національного педагогічного університету. Здавалося б, нічого такого цікавого в ньому не знаходиться, крім фонтану. Але насправді, якби ми мали з вами змогу прогулятися вулицями Полтави на початку ХХ століття, то побачили б тут дуже своєрідну споруду. Це лютеранська німецька кірха. Звідки ж взялася лютеранська кірха у Полтаві? Звідки взагалі німці взялися у Полтаві? Їх у 1808 році запросив до Полтави ще перший генерал-губернатор князь Олексій Борисович Куракін. Запрошені вони були для того, щоб підіймати суконне виробництво. І от вони приїхали з різних земель – з Богемії, Моравії, Саксонії, але всі були лютеранами за віросповіданням. Приїхало їх сюди 250 чоловік, 54 сім'ї. Їх поселили в маленьких будиночках, які спеціально для них збудували, в районі, яка й досі полтавцям знайома як район німецька колонія між вулицями Балакіна і Сковороди. Німці одразу ж почали підіймати суконне виробництво, але їм, звичайно, дозволено було їхнє віросповідання. І спочатку вони проводили богослужіння у будинку пастора. Пізніше ними вирішено було збудувати першу дерев'яну кірху у Полтаві. Вона була збудована теж на території німецької колонії. Ну а потім вони вирішили збудувати першу кам'яну кірху у Полтаві. Для цього зібрали власні кошти і попросили у міста ділянку землі, яку їм виділили саме тут, у центрі. І у 1881 році така кірха була збудована. Кірха збудована у так званому стилі псевдоготика або неоготика. Цей стиль був дуже популярним всередині 19 століття у Європі, і якраз лютеранські кірхи часто в такому стилі будувалися. Що ми бачимо особливого саме в цій будівлі? Псевдоготика використовує художні особливості готики середньовічної. Це і стрілчасті вікна, і гостроверхі башточки, високі шпилі. Якраз всі ці декоративні елементи присутні були у полтавській кірсі. Тому ви бачите, що вона дійсно такою була прикрасою нашої Полтави. В цій кірсі також знаходився і орган, один з двох у Полтаві, ще один знаходився у католицькому костьолі. На жаль, у 1932 році цю кірху закрили і розібрали. Це була одна з перших сакральних споруд у Полтаві, яку розібрали. На жаль, зараз ми не можемо милуватися такою красою. Цю споруду ми втратили.